Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Да, сегодня.
Ні, хороша, хороша, я вже воно побачив.
Хорошая, да?
Дивіться, як вона веде.
Ну да.
В сторону прям. Та успокойся. Ух, о. Іди сюди.
Она вот так вот только торкает. Я.
Ну, бачиш, так тик-тик-тик.
Ага.
О, о, вже ось, пух, все, вже, вже походу.
О, пошла, да.
О, о, оце хороша.
Хорошая.
Да. Аж фрикціончик, тик-тик-тик.
Видишь, как ты далеко бросаешь, мы там и стояли.
Ну, така, непогана.
Да, вот она и была.
Дивіться. Дивіться, тільки закинув і вже клює. А? <laughs> Дивіться, як класно. А, клас. Я ж кажу, як карась іде.
Ага. О, так это браво.
О, ну це, оце батончик уже.
Да, это уже но в этой луже.
Хороша і жадібна. <laughs> Да. І так, бачите, в шахту. Ну, буде.
Брось, бросай, бросай, бросай. Смотри, что делает. Видишь, черная?
Ох! <laughs> На ще.
Я тебе пепельный, на.
Кс-кс-кс.
Иди, пепельный, на.
<laughs> Плотвичка клює. Сезон ще не закривайте. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish і приїхав сьогодні на рибалочку, фідерну риболовлю. До речі, друзі, якщо ви дивитесь мій канал, пам'ятаєте, я розігрував фідер, оцей Brain Champ. От, е, якщо хто дивився там прямий ефір і в Телеграм підписані, е, так вийшло, що той, хто ну, виграв фідер, е, це або бот, або він не підписаний на канал, тобто він не бачив і так не може його забрати. Тому я вирішив провести ще раз розіграш цього фідеру. От, і це вже буде на, трішки на інших умовах. Тобто ви зараз під цим відео пишете коментар. Одна людина, один коментар. І на відповідь цього коментаря я залишаю номер. І потім цей номер буде розіграш в прямому ефірі. І я надіюся, вже тоді виграє той, кому він дійсно потрібен, хто підписаний на канал і хто дивиться, от, і так далі. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, він теж буде під відео. І приймайте участь у цьому конкурсі. Ну а я зараз буду розкладуватися і почати хотів з приємної такої новини. От, давно вже хотів собі в автівку купити якісь там чехли чи накидки. І я їх замовив, друзі. Ось гляньте. Які, а? З Алькантари. Чудові. Дивіться, які класні. А? Зручно, м'якенько. А ще прикол в тому, друзі, коли я десь ну, їх забирав, до речі, виготовляють їх у нас в Світловодську. Виявилось, вони дивляться мій канал і кажуть, зробимо тобі подаруночок. І дивіться, що вони мені подарували. Такий чудовий органайзер.
Він тут цей на застібках, ось бачите, просто здоровенний. Це я хочу сюди в авто якраз його поставлю. От, і можна буде все туди складувати. Не по коробкам, як у мене, дивіться. Ось коробка, там все. А такий чудовий ще й в колір накидок. З ручками, клас. Він, до речі, не важкий, легенький, легко чистити буде, класний. Ну і якість, дивіться. Дивіться, яка. М? Все прошите, клас. І тут всередині. Теж все воно знімається, якщо треба. Оці перегородки також. Велике дякую за подаруночок. Обов'язково залишу під відео посилання, де це все можна замовити. Якість чудова, ну, рекомендую. Тому заходьте, замовляйте. Ну що ж, друзі, все, я на місце, буду тут рибачити, не сам. Микола Васильович не зі мною теж. Вже він давненько сидить. Ну як, не з самого ранку, але вже три штучки піймав і котів трішки підгодував. От, зараз я теж буду розкладуватися, воду сильно пруть. От. Кажуть, що рівень може бути ще й більше аж туди. Так, тому прикормка, прикормка, прикормка в мене е, з двох рибалок позалишалася. Я її просто те, що залишається, кидаю в морозилку. От, і сьогодні вирішив трішечки звільнити місце там. Тому спробуємо з тих, що було прикормок, змішаємо. Тут у мене ось така червоненька, а тут ось така чорна. Ну, Real Fish. Я думаю, що вони нормально будуть. Ах, така добряча. А може поки що з цією попробую, з темненькою, а потім добавлю вже цю. Да, не буду. Ось дивіться, вона навіть така ще підійде вже, щоб рибачити. Все, прикормка вже є. Дуже-дуже швидко, сміття ми не викидуємо. От, забираємо з собою. У мене навіть десь тут ще й пакет є. Все, трішки прибрали. Далі. Зараз, мабуть, попробую з скаута. До речі, це ж відео розіграшне, так що можете прийняти участь і виграти фідер. Бо я ж там розігрував його, так і нема переможця, хтось якийсь, може, чи бот, чи що, і не виграв. Повідець, тут сантиметрів, може, тридцять, фідергам, зазвичай стоп.
Ось такі стопи, бачите. Бусиночку ставлю обов'язково для амортизації. І там годівничка на сімдесят грам. Ось така невелика. Зараз нею практикую, корму багато не треба. І буду закидувати. Рибачите, бачите, на скал. Пробую поки місць на один. Подивимося, який буде кльов.
Я ж практиковал эту перловку, запаривал.
Опариш. Тоже класна тема.
С- На с- удочку да, а на этот все равно спадает.
Угу. Да.
Если бросаешь, она, ну, редко.
Може, сильно переварювали її? Ні?
Не, я ее не переваривал, я ее этот самый, запаривал.
А ви на корм... Ви всегда на кормачки, да, ловите?
Да, я, у меня такая вот эта пружинка.
Пружинка, да? Ну я ж кажу, в цьому регіоні, от я вам кажу, всі рибачать на такі пружини.
Да, я.
Оскільки я хожу, рибаки, от чисто на фідер <laughs> дуже рідко.
Руслан, объясню почему. У нас вот всё чуть дальше.
Я зараз по сторіночці на опариш. А ви на опариш, да?
Да, чисто опарыш.
Я оце опариш і кастер додаю в переміжку. Такий добрячий пучок. О, прикормочку. Навіть води не треба додавати туди. Так, все. Поки ми спробуємо на один, як піде кльов.
Ну вот мы где-то так стояли.
Так от.
На таком расстоянии.
Да, там глибина, бачите, все ще досі падає.
Да, да, она сейчас будет долго опускаться. Что. Ну, честно, я смотрю, когда ты бросил, Руслан, то проще бросать с пирса туда.
Та ні, це взагалі, це я легко кидаю на ізі.
А я на прикормку, Руслан, знаешь, вот здесь что практикую.
Що, що?
Варю пшено,
Хороша тема.
жарю немножко семечек, перекручиваю их, мешаю и чуть-чуть добавляю манки, чтобы она не так вымывалась. И, в принципе, работает. Тут сколько приходило вот так, ребят, разную.
Та воно.
И э, вот то сливовую, грушевую какую-то. Ну, работала, я смотрю, в основном с чесноком. Вот это да. Вот в холодное время.
Що ж, зараз, друзі, вирішив штучки три закормити точечку, бо на один фідерочок, щоб риба зрозуміла, що тут її будуть кормити. От, я думаю, три зараз вдосталь, сильно не будемо. У мене ще, до речі, є кукурузка. Може, зараз ще й кукурузки добавлю, щоб було. Нарешті я її взяв.
Ну, Микола Васильович воно вже тягає.
Только размерчики не те.
Розмір, каже, не той, що треба, але ну, рибка є. Так, не бачу, там течія хороша, у мене воно повідець прям. Та риби повно, вона сюди зайшла, слава Богу, в цьому році.
Да, да, и сказал, вот там на пляже ее немало.
Ну, там на пляжі, я знаю, там оці козлики. От, а вони такі, що зараз можуть і не клювати. О, бачите, є.
Не, она-то есть, но размер стандартная, видать. Зашла эта
Ні, от хорошо, що зайшла, я ж кажу, зараз би, аби льот став.
стая.
Ух, тут можна було б.
О,
Просто.
ну тогда на гирляндочку надо.
Да, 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 да.
Пол воды. Она брала, конечно.
Я ж кажу, я раніше якось зимню рибалку не дуже, а потім як попробував.
А, ну да.
О, я думаю, що я раніше не рибачив. Ось така кукуруза.
Не, ну тут клёва не было, нельзя сказать. Он есть, но...
Да. Все, зараз попробуємо. Взяв, поцепив менший гачок і почала прокльовувати. От. Може, зараз і почне. Вона великий щось не хотіла, може боялася, відлякувала. І коротший зробив повідець, десь сантиметрів до двадцяти.
Правой стороны это четырнадцатый рим, по-моему, там, где мы телепали.
Так, ну що ж, друзі, перша покльовка. Ну, ну, в принципі, розмір должен бути непоганий.
Я там уже как родственник был.
Ну.
А я еще иду и бутылку вина я могу купить.
Тож, бачите, поміняв гачок поменший, поставив. Діло пішло потроху.
Я, наверное, раз уже более такая, видишь.
Нормально.
Да, да, так.
Ну, погодка сьогодні хороша.
Да, сегодня.
О, клас! О, бачите, може вона ближче підійшла.
Ну, да, поближе может.
Зараз попробуємо ближче перезакинути. Друзі, зараз ближче. Можливо, вона трішечки змістилася. І дуплетики пішли. І розмір такий вже, да?
Ну, уже более такая.
Приємно потягати.
Да. По крайней мере, тянешь и чувствуешь, что что-то есть.
Да, зараз попробую трішки ближче кинути.
Поближе.
Можливо, вона... Може, це із-за води, оце вони так ганяють.
Ну да, может, что дали воду, и она...
Так, кидаємо, друзі, трішечки ближче.
О, вот это то, что надо.
Опа. Зараз зразу ми закліпсуємося.
Я думаю, что сейчас будет поклевка.
Пим є. Все може бути. Так, бачите, ближня дистанція працює.
А туда вроде обе сидят, да.
О, бачите, дві, да. Непогана одна воно.
Да, одна, видишь, такая дуплетик, да.
О, дуплети. І ось дивіться, зараз покажу вам оснасточку. Ось. Пружинка, бачите, і два гачочки.
Пружиночка.
Гачочки такі маленькі.
Небольшие, да.
Все, все працює.
Села, а потом.
Ой-ой-ой, дивіться, дивіться, що, що це клювало. А може гачок, може у вас якийсь цей чи нормальний там?
Не-не, это у меня все, что надо.
Тільки той. Так, ну це, друзі, це для котів. Якраз там воно десь я бачив.
Это котиков.
Дивіться, тільки закинув і вже клює. А? <laughs> Дивіться, як класно. А? Клас. Там аж один гачок.
А, один там
<laughs> Да, да, да. Ні, прямо аж я ж кажу, аж фрикціон. Так тик-тик-тик.
срабатывает.
Ага. Ні, я оце як рибачу на цей скаут, це, знаєте, такий фідер для удовольствия.
Ну да.
Прямо, от, ну, як спінінг, він такий. О. Я її зачі.
Чтобы она и сильно была такая.
А я її, дивіться, я поняв, я її забугрив, да, і вона із-за цього мені.
А, да я понял. Да-да-да.
<laughs> Дивіться.
Бывает, что
А я ж думаю, а вона аж ось.
придавила, да?
Ну, тож.
Одна, но...
Ладошка така, да?
Да, видишь, она то чуть,
І коти, бачите, вже прийшли.
чуть така, чуть.
<laughs> Це зараз поцепив кукурузку і щось, а ну, я що за розмір?
Ну ничего.
Ну, я думаю, більше, ніж ладошечка. О. Прям, прям воно. Не. Ох.
Ну все равно смотри, не, ну она неплохой размер.
Ну, піде. І нормально засіклася.
Да, сказать, чтоб сильно такая не, но для кукурузы.
Дивіться. І засіклась, бачите? Бачите, потроху вже прокльовується на скаут, тягать одне задоволення. Котів кормимо, вже тут <laughs> вони вже нам в чергу стають <laughs> за рибою. А я зараз підсаджую кукурузку
Ага.
і покльовує. Друзі, так що.
Я сейчас, знаешь, проэкспериментирую. Одну поставлю, чтоб там опарыша.
О! О! Тож непогано вроді би. Щось вона така активна. Обично восени вона така пасивна, а тут прям в різні сторони. О!
Ні, ну така, друзі. Дивіться.
Да, сказать, чтобы она там была.
Ну так завжди клює коли? Вчора, завтра, а сьогодні не клює.
И завтра, да. А хорошо там, где нас нет. Говорят, да.
Або в следующий раз.
Ну да. Так, ну что, будем пробовать. Брось, бросай, бросай, бросай.
Буде.
Смотри, что делает. Ты видишь, черная?
Ох! <laughs> На ще.
Пепельный, на.
Кс-кс-кс.
Иди, пепельный, на.
<laughs> Він уже забрав, ще третій, да? <laughs>
Да.
Ага. О, дивіться, ну нормально. О, дуплетики, да?
Так самое интересное, что маленькая такая
І захватило, да? Поки спробуємо чисто опариш. Опять водичку погнали. О, і покльовка, покльовка, покльовка. Ага. Ну, розмір такий, конечно. Ладошка.
ладошечка. Ну, видать, она здесь сейчас такая.
Угу. Дивіться, дуплети. Ну, сьогодні ваш день.
Да, наверное.
Дивіться, а? Клас.
Она не врет, я ее подсек.
А, да, я понял.
Ну где ты?
А ось ж він. <laughs> А, а ти вже взяв він.
Не, не черная, то есть пепел. А, ты взял, да?
Да, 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 я ж йому то дав. Я дивився, да, потім передають цей дощі будуть.
Ну, кстати, на завтра уже стоит.
Да, так що не так уже буде кайфово.
Да, я начнет уже лить.
Пум.
Это надо ловить момент.
Ні, я люблю це восени рибачить отак. Це, це особливо як плотвичка така жирненька клює.
Да.
Це кайф. Чи й погодка така, не холодно, не жарко.
Не холодно, да. У меня ж был...
Ну, дивіться, яка покльовка, дивіться.
Что-что?
Покльовка яка, дивіться, тик. <laughs> Як красиво.
Ты по кончику смотришь?
Да, да, да.
А я ж по леске.
А, ви тільки по цьому? Ні, а тут ось, бачите, квівертіпчик, і він воно так тик, тик, тик.
Ага.
Ну це так обережно клює.
А я ж вот это мне... Я по леске смотрю, когда крупная.
А вона так тиш.
Она вот так вот только торкает. Я...
Ну, бачите, так тик, тик, тик.
Ага.
О, о, вже ось, пух, все, вже, вже походу
О, пошла, да. Ой, какая ж там рыбалка на, на удочку была.
класно, да? <laughs> Так, ну що, бачите, клює в заброс, прямо ж воно жадно заглатує.
А, о чем ты говоришь?
<laughs> Ну, розмір, звісно, менший. Це я чисто на опариш. Так, ну що ж, вже клює в заброс. Клас.
Не дает опускать, да?
Ага. Ну це ще може підійти ця верховодка.
Может. Такое было уже не раз.
Так, що це за розмір? Котячий. Так, бачите? Будемо підгодовувати, да? Кс-кс-кс. Ви вже тут?
О, все трое. Ты знаешь, что она делает?
Ого!
Она самая старшая.
<laughs> Забирає, да?
Она забирает, они ее, видать, боятся.
О, бачите?
А, смотри, видишь, с этими не боится меня. Ко мне ходит прямо это.
М-м- клас.
Да.
Що, кісун?
На, на. На, малыш, на.
Та це ми їх зараз накормимо от пуза.
Да, что? Я даже смотри.
Потім кажуть, що, що вони такі круглі ходять? <laughs> Конечно.
Смотри, этот не боится, он и не уходит. Он ест прямо тут.
Прям тут. Так, ну давай тобі теж дамо. Кисунчик, на. Мені, іди.
Пока той мамы нет, ого, то.
Бери, бери. Та да, так, так, в мене вже і клює, дивіться. Опа, о! Що, це ж? Де ж батончики? На точечки. Ну я тоді як ловив, я ж кажу, риба тут прям крутилася, видно було.
Ну да.
Стояла. Ну, клює, я ж кажу, що тільки закинув. А ну. Ні, ну, борсається нормально.
Да дай бог, может, хорошая.
Ну, бачите, як повела в сторону. <laughs> Я ж кажу, як карась іде.
Ага. О, так это браво.
О, ну це, оце батончик уже.
Да, это уже такая, что заслуживает внимания. С икрой, наверное, смотри.
М-м, можливо, да. Можливо. Бачите.
Лишнее.
Такі. Осіння плотвичка. Кресло, сидиш тільки ото раз, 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 раз. О, опа, опа. О! І знову фрикціончик. На, бачите, закормив, вона зараз тут на точечки.
Ну да, она сейчас будет там крутиться.
А, прикормку під, підкидую, підкидую. І все. Бачите, ну і розмір теж непоганий.
Что она? Для э, поджарки пойдет.
Та й на сушечку теж.
Не, на сушку я стараюсь покрутить.
Покрупніше, да? А, просто в солі.
Просто в соли засыпать. Соль я не жалею.
Угу. Я теж. Соль це.
Она у меня прямо засыпана, прямо ее не видно.
Я вам скажу, солью точно не іспортиш.
Да, да. Это раз, Руся. А потом через сутки я вот ставлю гнет.
Ага.
Но еще есть хороший вариант, Руслан, я заметил. Чем крупнее гнет, независимо сколько рыбы у тебя, тем рыба получается намного лучше.
Тобто більше його треба, да?
Да, ее выдавить надо.
Ну да, більше.
Руслан, и держу я в соли минимум шесть дней, минимум.
Ну я десь три-чотири дня.
Почему? Потому что я объясняю, в течение шести дней убивается ботулизм в рыбе.
Ну, если ты хочешь для себя, ты, ты же не на продажу.
М.
И, допустим, твои родственники там будут в ней питаться, то я держу. А вот вымачиваю, Руслан, я сутки.
А, щоб соль все, я понял.
Я вымачиваю, значит, за время вымачивания я меняю четыре-пять раз воду.
Угу.
Ну, я ее обычно пробую так, на соль. И э, потом, когда процесс самой сушки тоже важен, только если ты ее вывесил, я обязательно ставлю, ну, я ее сушу сейчас возле батареи.
Ага.
Э, у меня такие крючки поделанные, знаешь.
Ну ви ж її не вичиняєте, правильно? Вона, да, тоді жир.
Нет, нет. И э, крючки такие для двух рыбок.
Угу, я понял.
И вешаю их на вот это сушилку, знаешь, вот это что. Но обязательно включаю вентилятор. И вентилятор у меня работает минимум четыре-пять часов.
Ну да.
Вот он ее обдул ветерком.
Угу.
Я подошел, глянул, она уже подсохла, и тогда оно... Руслан, если бы я сейчас принес тебе рыбу сухую, не поверишь. Вот сколько людей пробовал ее, говорят, ну это труба, это... а как ты ее делаешь? Я говорю, ну я не знаю, я делаю вроде вот, ну, ну я объяснил, знаешь.
Бомба, да?
Это у меня получается равносильно, я тебе за того парня рассказывал, что то он говорит, я не знаю, что я делаю, но я ловлю все время.
Ага. Опа. Так, рибка, поки балакали, вже й на гачку. <laughs>
Блин, надо записать где-то себе.
Ух, яка покльовка. Ух. Ух. Ох. Іди сюди. Осіння плотва. Ну і розмір такий, бачите, теж. Зачот. Це вже трішки більше, бачите, взяла. Ну тож, жадно. Плотвичка клює. Сезон ще не закривайте. Яка вона кучна там, що даже, даже воно за цей, за пузо пішло.
Да, за животик. Она небольшая, но...
А скільки у вас грам оце грузик на пружині?
Вот это двадцать, кажется, или двадцать пять.
двадцять грам? Ого, так мало.
Мало, но я же за счет приманки.
Да, ну все одно, я ж кажу, я беру у мене в шістдесят грам десь так, щоб не ті.
Не, это те, да. А этот смысла нету большого.
Така двадцяточка, легенька. Зараз поцепив кукурузку, ще раз спробую. Так, друзі, це щось вроді би не така вже і мелка.
Рыбка?
Ага, ну, ну не батон. Тут всегда зачіпається, ж там щось, походу, якась. Ну, така. Дивіться.
Ну что, нормально.
Нормально.
Это уже заслуживает внимания.
Тоже в заглот. Кукурузка, друзі. Сработала кукуруза. М. Я ж сьогодні ж кажу, така лайтова.
Поверишь, дуплет.
О, да, дуплет.
Одна сразу идет котиком.
Типа, ты где?
Жде. Так, мене склювало. <laughs> У мене склювало, друзі. Кукурузу прям прошмотало.
Да.
<laughs> Да, прям просто-напросто прошмотало. Так.
Ну, значит, рыба голодная, видишь.
Да, вона і походу її там багато. <clears throat> Мелкая, наверное, багатенько. От, ну.
Ну да.
Це ж чиста кукуруза без опариша. Пробуємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Да, сегодня
Кукурузка відпрацьовує. Ні, ну дивіться, кукуруза розмір, ну, да, дивіться.
немножко, да. Ну ты э, добавляешь или нет?
Ні, дві кукурузини.
Чистый.
Так, зараз вам покажу, друзі, не, не, необичну катушечку. Ось, о, да, звичайна невська катушка.
Да, просто переделанная на, на э, подшипники. Там внутри подшипник, видите?
А, все, бачу, ось, бачите?
Два подшипничка.
Ось, бачите, два подшипника тут. І вона тепер це, я поняв.
Да, она усиленная получается.
Вообще класно, да?
Да.
Напишіть, хто теж так перероблював. Аж цікаво. Ну, я чесно бачу таке вперше.
Дошла до берега.
Да. Навіть фрикціончик спрацював. Невже підійшла на закорм.
Где-то рядышком уже.
Угу. А ну. Так, так, так. Кабанчик.
А ну, о, да.
М.
Да, уже такую тянешь, ее слышно.
Да, дивіться. Ох, теж в заглот. Цепляю по дві кукурузини на гачок, і розмір реально стає крупненький. Бо на опариш от вона клює прям в льот, ну і розмір, самі бачите, такі маленькі. Котячі ми їх називаємо тут. <laughs> Так, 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 покльовочка. О! Невже кабанчики прийшли?
Может быть.
А у вас дуплі? А, ні, у вас цим.
Ну нет, я осталось.
Ні, да, вроде бы хорошенька.
Запретил.
Да, я теж так думаю. Та ні, дивіться, ух, вона прям.
Не, она, смотри, она хорошая.
Вона аж воно бойка, дивіться. Ну нормально. Чітко, дивіться, за, за нижню губу, як карасика взяв.
Слабенькая.
<laughs> Ні, оце тягать приємно.
Да, да, такая, согласен. И тянешь, и хочется рыбачить. А? Что?
Ага, прям щось така, ух, бойка. Ну, це батончик, друзі.
Да, хорошая, да. Видишь?
Це точно плотва, да.
Да, это уже похоже.
О!
Оце вот такую тараньку мы вчера и тягали, в принципе.
Тягали, да?
Ну, видишь, как ты далеко бросаешь, мы там и стояли.
Ну, така, непогана.
Да, вот она и была.
Дивіться.
Осіння плотвичка. Оп-оп-оп. Скаутик відіграє.
Да, Руслан, нам сегодня с погодой повезло, ну, капитально, я считаю.
Та вообще бомба. Дивіться яка. О, теж піде.
Да, смотри, тут хоть зачетка пошла.
Я вам кажу, на вечір кльов.
Немножко пробивает.
Да. Добавив трішки кукурузки і теж спрацював. Прям така он тук-тук.
Так.
Да-да-да-да-да.
Холодно.
Да, воду скинули, скинули і добряче.
На обед, наверное.
Да.
Ну, вчера воду дали уже под вечер.
А.
Вот так сильно уже она под вечер была.
Так, ну тоже така зачетна.
Ну, а что, нормально тараночка. По крайней мере, тут даже можно.
Дуплетики есть, да? Ну размер, бачите, все равно.
Да. Ну, тараночка.
Не, ну.
Хотелось бы, чтобы была немножечко.
Не, ну я скажу чесно, для такої пори, ну, в принципі, непогано, що клює.
Ну да.
Обично вже вона перестає брати. Але
Клев неплохой, да, я...
все, відерце таке.
Не, небольшое.
Да. Ну, нормально.
Это, это сиротская называется.
<laughs> О, о, оце хороша.
Хорошая.
Да. Аж фрикціончик тик-тик-тик. На вечір стає кльов. Так, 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 так.
Так что, Русь, если завтра не будет дождя, подъезжай.
Да. <laughs> Ну така.
Не, я просто думаю,
Прям так в сторону. Так повело. О, ого, даже.
там еще ж трава есть, может в траву войти.
Не, хороша, хороша, я вже воно побачив.
Хорошая, да?
Дивіться, як вона веде.
Ну да.
В сторону. Прям. Та успокойся.
Опа, тихо. Да ты что, смотри, сказочная.
А?
Это самая, наверное, со всех рыб, наверное, козырная.
Хороша і жадібна.
Но в этой ловле.
<laughs> Да. І так, бачите, в шахту. Ну. Ну що ж, бачите, от така рибалочка. Зараз покажу, скільки наловив. Є і маленькі розміри, є і такі непогані, в принципі. От, котів нагодували. Я їм залишав, до речі, щоб ну, так вони не прийшли. От так от. Дивіться, це теж така непогана. Ух, хороша. Все, буду шабашить, прикормочка закінчилась. Дякую за перегляд, чекайте нового відео, приймайте участь у конкурсі. Пока-пока.